Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, настав час зробити призиви, і сьогодні ми будемо ловити нових героїв на завітному призиву. Отже, непогані рекомендації. Є тут пару героїв, яких я дуже-дуже хочу. Хочу Кулерву спіймати. На жаль, на Калевалі я його не зміг зловити, тому є шанс спіймати його саме тут. Також із таких, яких би я дуже-дуже хотів би, це Серандит, ну реально дуже-дуже топовий. Фіола б я не хотів би, в мене є, ну, з фіолетовими героями в мене немає проблеми, хоча Нарциса теж досить топовий та потужний герой. Також на нас чекає Холстоун, чому б ні, топовий саппорт, який, ну, працює з вашими героями по-різному, в залежності від їхнього здоров'я. Ну і залишається у нас два герої, це Бримстоун, теж непоганий масовик, плюс його паразити зрізають захист проти героїв стихії вогню, чому б ні, зайде як і в моно, так і в пригрі в 3 в 2. А також додали нового героя, друзі, давайте з ним ознайомимось, Джелах. Герой стихії льоду, повноцінний триплшотер, 365% трьом ворогам, плюс до всього ставить паразити. І що хотів би відзначити, це те, що герой краде 38% регенерації мани у цілі та сусідів, на яких він, ну, наніс урон і поставив паразитів. Дуже цікаве вміння, тільки ось незрозуміло, 38 регенерації це з усіх трьох чи з кожного по 38, тому що якщо з кожного, то герой з таким регеном стане дуже швидким і після першої ульти він буде заряджатися від трьох камінчиків у пустоту. Ну, мабуть, дуже-дуже імбова карта. Не впевнений, що він в захисті буде круто відігрувати, але в атаки однозначно так. І 365% урону, це дуже-дуже багато. Плюс до всього просто подивіться на його характеристики. 1326 атаки, друзі. Так, це на альфа-зламі, але 1326. Ну це дуже-дуже багато. Коротше, однозначно топчик, і якщо я зловлю, однозначно прокачаю. І того, в нас є рівно на 9 спроб. Ну і давайте почнемо наші призиви. Зробимо міні-розгрузочку для початку. Ну, буквально там декілька героїв половимо і перейдемо. Так, ну, блін, тільки трійку мені не давай. Окей, все, на цьому зупиняємось і одразу переходимо на самі призиви нових героїв. Ну, як кажуть, з Богом, полетіли. Х9. Звісно, якщо там когось одразу виловимо, то, мабуть, на цьому О, Дон. Досить цікавий герой. У мене є одна прокачана, але від другої я, звісно, не відмовлюся і теж прокачаю. Цей герой рулить на туріках і хотів би його десь використати на дуже швидкому режимі, але поки що не було необхідного моменту. Ну, підходящого, буде правильніше. Так, поїхали далі. Друга спроба.
Седар. Теж в мене є цей герой, але поки що не качав, б'є, промахи, ну, теж досить цікава карта, але ж буде рулити тільки на трьохзіркових турнірах. Поки що почекаю свою чергу в прокачки і давайте продовжимо. Наклз. О, це вже досить цікаво. Не пам'ятаю, що цей герой робить, але наскільки я пам'ятаю, коли він виходив, я на нього звертав увагу, і це досить-досить потужна карта. Давайте зараз швидесенько на нього глянемо і продовжимо. Так, де цей Наклз? Незрозуміло. Коротше, він десь тут є, потім, звісно, подивимось на нього. Окей, давайте продовжимо, це ж все-таки четвірка, а не п'ятірка. Так, Каріл, ну ось, стандартні пішли герої, ок. Знову Дон, блін, капець, коли цей герой виходив, я дуже-дуже хотів його спіймати і ніяк не міг. Так, в мене є одна Дон, але я її зловив досить пізно. А зараз, як ви бачите, дві насипало. Ну ок. Так, Гривел в мене є. Досить потужний герой, дуже часто мене виручав на трьохзіркових турнірах та й в проходженні карт, в івентів і так далі. Так, давайте зараз скриню подивимось. О, тренери, це досить чудово. І залишається у нас три спроби, давайте докрутимо. Володарка туману теж імбовий герой, але, на жаль, вона вже, ну, її ера пройшла. На туріках, звісно, чотиризіркових зарулить, можливо, там з якимись ще триплшотерами жовтого кольору зарулить, але, ну, вже не така вона імбова. Так, Калані стандартний герой. Ну що, друзі, можу сказати, залишається у нас остання спроба, давайте. О, і ведмедь. Ну, у цього героя можна прокачати, в мене є вона, використовується на дуже швидких режимах, і від другого таунту я теж не відмовлюсь, тому що в мене з таунтом, крім ведмедиці, нікого немає. Тому другого обов'язково прокачаю, і буде в нас два ударних тапка з її участю. Так, давайте подивимося на Наклза, щоб розуміти, що там я спіймав. Наскільки я розумію, це, мабуть, імбовий перс має бути. Наскільки я пам'ятаю, просто зараз дуже багато героїв, тому всіх не запам'ятаєш. Так, Наклз, що робить? Середній. Так, бафає захист, і всі союзники відражають недуги статуса. Коротше, герой ставить баф, це саппорт, і нормально зарулить проти там всяких альфрік і так далі. Тобто бренерізів масовиків, які, наприклад, будуть урон, да, урон буде проходити, але, наприклад, зріз захисту буде вішатись на суперника. Те саме буде з альфрікою. Урон пройде, але безумна атака накинеться на суперника. Однозначно прокачає героя, плюс це четвірка, яка не займе багато часу для фул прокачки. Тому призивом я задоволений, друзі. А пишіть, що вам випало, звісно, у коментарях. Пишіть, що ви думаєте про Наклза. І всім бажаю успіху. Побачимось. Всім пока!